Шевченко і досі сниться. І досі сниться під горою меж вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе й досі сиві дітко у хатиночки. І бавить хорошає та кучеряве, своє маленьке внуча. І досі сниться. Вийшла з хати веселая, сміючись мати. Цілує діда і дитя аж тричі весело цілує. Прийма на руки і годує і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нижку. Де ж ти лихо печалі її вороги? І нищечком старий читає, перехрестившись, очі наш. Крізь веби сонечко сіяє і тихо гасне, день погас і все почило. Сивий хату і собі пішов опочивати.